Привіт, друже! Вітаю на HiStory Studio, де ми обговорюємо фільми, що зачіпають глибокі соціальні теми та піднімають важливі питання. Сьогодні ми поговоримо про українську кінокартину "Божевільні" режисера Дениса Тарасова. Це стрічка, яка розповідає про каральну психіатрію Радянського Союзу. Ми зануримося у історію головного героя, який потрапляє на примусове лікування у психіатричну лікарню та змушений зробити складний вибір. Поговоримо про те, чому цей фільм важливий для сучасної аудиторії в Україні і за її межами. Але перед початком не забудь підписатися на канал, поставити лайк і приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми ділимося ексклюзивними матеріалами та закулісними історіями. Ну що, готовий? Тоді починаємо. Ідея фільму. Фільм "Божевільні" переносить нас у 1970-ті роки, в радянську епоху, де людина могла бути ув'язнена, піддана тортурам або навіть визнана психічно хворою лише за свої переконання та любов до західної культури. Головний герой Андрій Довженко, молодий і вільнолюбний, отримує тавро антирадянського елемента через свою любов до західної рок-музики. Ставши ворогом системи, він потрапляє у жахливу реальність каральної психіатрії. Тут, у спеціальній лікарні, на нього чекає вибір: або співпрацювати з КДБ і повернутися додому, або залишитися в ролі борця, ризикуючи свободою та життям. Цей вибір стає для нього справжнім випробуванням моральних цінностей і сили духу. Основна тема та жанр. "Божевільні" – це соціальна драма з елементами трилера, що розкриває питання свободи, людської гідності та боротьби з тоталітарною системою. Важливі теми фільму – це репресії, несправедливість і моральний вибір. Андрій, як і багато реальних людей тієї епохи, стає жертвою каральної психіатрії, яку використовували, щоб вилучати інакомислячих з суспільства. Радянська система підміняла поняття свободи психіатричними діагнозами, перетворюючи лікарні на інструмент контролю і покарання.
Пациентов тьма.
Пациентов тьма, а хворих все менше і менше.
Цінність для суспільства. "Божевільні" важливий як для української, так і для міжнародної аудиторії, адже порушує питання, які завжди актуальні. Що таке справжня свобода? Як влада може зловживати своїм становищем та що відбувається, коли система стає репресивною машиною? Фільм також звертає увагу на сучасні проблеми, зокрема на питання людських прав, збереження свободи думки та впливу режимів на суспільство. Крім того, фільм може сприяти ширшій дискусії про важливість пам'яті і вивчення історії репресій, щоб запобігти повторенню подібних ситуацій у майбутньому. Це нагадування про те, як важливо бути обізнаним і стійким перед обличчям тиску. Показово, що каральна психіатрія зовсім не питання нашого жахливого минулого. Її досі практикують в Росії і на окупованих територіях України. Тому "Божевільні" – фільм попередження, який буде особливо корисним для тих, хто досі відчуває сентименти до Радянського Союзу, Російської Федерації і так званого спільного культурного простору. Команда.
Фільм «Божевільні» – перший повнометражний фільм Дениса Тарасова. До цього були серіали «Я Надія», «Клятва лікаря», «Слабка ланка». Режисер відомий своїм підходом до соціально значущих тем і здатністю зобразити важкі періоди історії через призму індивідуальних людських доль. Денис Тарасов прагнув максимально реалістично показати не лише історичний контекст, а й особисту драму людини, яка наважується протистояти системі. Цікаві факти зі зйомок. Сценарій фільму створювався на основі архівних матеріалів та реальних історій тих, хто пережив примусове психіатричне лікування. Команду консультував психіатр Семен Глузман, колишній дисидент та політв'язень, який відчув на собі всі жахи радянської каральної психіатрії. Для глибшого розуміння атмосфери психіатричної лікарні того часу виконавець головної чоловічої ролі Костянтин Темляк провів деякий час у подібному закладі. Особливої автентичності фільму додала участь у масових сценах справжніх пацієнтів психіатричної лікарні. Їм так сподобалась участь у знімальному процесі, що дехто з них і досі пише захоплені повідомлення режисеру Денису Тарасову. А ви зрозуміли, хто з акторів масових сцен справжні хворі? Пишіть свої здогадки в коментарях. А ми поїхали далі. Зйомки проходили у старих радянських лікарнях, щоб створити похмуру та гнітючу атмосферу, характерну для тих часів. Окрім цього, творці фільму прибудували своєрідний корпус до лікарні, де відбувались основні зйомки. До речі, майданчик, на якому пацієнти прогулюються щодня, також побудований з нуля. Пам'ятаєте американський культовий фільм Мілоша Формана «Пролітаючи над гніздом зозулі»? Місце основних подій в ньому – їдальня з вікном роздачі пігулок. У фільмі «Божевільні» є таке ж вікно роздачі пігулок, і це єдиний момент, коли режисер дозволив собі обійти історичну правду. У радянських психіатричних лікарнях такого не було. В усьому іншому команда намагалась дотриматися максимальної точності. Сукні головної героїні, халати медиків, зачіски і навіть кип'ятильник, яким КДБшник готує собі чай. Все створює ефект машини часу. До речі, навіть режисер Денис Тарасов прийшов на перший знімальний день в образі режисера з 70-х. А одну з ключових сцен знімали з одного дубля, що надало їй особливої напруги і реалістичності та дозволило акторам повністю зануритися у свої ролі. Ще до початку прокату фільм зібрав багато премій. Український міжнародний кінофестиваль «Птах» у Великій Британії відзначив акторів Ірму Вітовську, Костянтина Темляка і фільм загалом. Монреальський міжнародний кінофестиваль у Канаді визнав Дениса Тарасова найкращим режисером, а виконавця головної ролі – найкращим актором. Міжнародний кінофестиваль в Угорщині відзначив художнє рішення та художника-постановника Івана Тищенка. На мою думку, це неймовірно важливий фільм для української кіноіндустрії в цілому, який незаслужено провалився в прокаті. Але я переконаний, що він ще наздожене своїх фанатів. Якщо ти теж не встиг в кінотеатр, чекай його на офіційних ресурсах і обов'язково підпишись на наш телеграм-канал. Так ти точно не пропустиш наступний український фільм, який варто подивитись. Оцінка фільму. Отже, підсумуємо. Ідея.
9. Цінність однозначно 10. Економіка 8. Команда 9. Наші українці працювали. Цікаві факти 9. Чесно, я вагаюсь між 8,5 і 9, тож 8,5, я думаю, буде більш об'єктивно, але особисто я начисляю бонус за своє враження і особисте знайомство з режисером. Тому остаточна оцінка 9. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався наш огляд, підпишись на канал, постав лайк і залиши свій коментар, що ти думаєш про фільм «Божевільні». І, звичайно ж, не забувай про підтримку наших героїв на передовій. Допомога ЗСУ – це обов'язок кожного з нас перед тими, хто захищає наш спокій. Посилання на офіційний фонд ти знайдеш в описі під відео. До зустрічі у наступному відео на HiStory Studio, де ми завжди розглядаємо кінематограф під новим кутом.